Привіт! Вітаємо тебе на каналі Strateg. Настільна гра «Тетраріум» – це чарівне та захоплююче поєднання доміно, бродилки та пазла. Сенс гри полягає в тому, що на спеціальному полі потрібно відповідним чином викладати доміношки різного кольору та форми, набирати бали і просуватися вперед по колу на випередки з іншими гравцями. Тут потрібно все – і вміння, і азарт, тож нудьгувати не доведеться. У цій грі дві сторони поля. Жовта сторона без ускладнень, червона сторона з ускладненнями. Для початку гри потрібно обрати бік поля, на якому ви хочете грати. Після цього кожен гравець вибирає собі гральну фішку і ставить її на клітинку старт. Далі всі доміношки складаються в мішечок. Для того, щоб розпочати гру, гравцям необхідно вирішити право першого ходу. Кожен гравець повинен витягнути з мішечка по три доміношки. Завдання гравця, який ходить першим, підставити свою доміношку до намальованих стартових фіолетових квадратів. Тобто на фішці гравця повинен бути хоча б один фіолетовий фрагмент для того, щоб приєднатися до фіолетового квадратика на полі. На цю ж кількість квадратиків гравець переміщує свою фішку на полі. При цьому фішки інших гравців перестрибуються. Поклавши доміношку на поле, гравець бере собі з мішечка новий елемент. Наступні гравці повинні викладати на полі свої доміношки, беручи до уваги розміщені на полі елементи. Викладати доміношки можна лише примикаючи хоча б однією стороною до вже викладених або стартових фіолетових квадратів. Так само всі сусідні сторони повинні збігатися за кольорами. Якщо в ході гри ви насобирали більше п'ятдесяти очок, то продовжуйте рухатися по колу, пропустивши клітинку старт і рахуючи далі свої бали, як п'ятдесят один, п'ятдесят два і так далі. Якщо ви профі в доміношках, то інша сторона поля саме для вас. Вона передбачає можливість отримати додатковий бал за кожен збіг належної фішки та кольорового трикутника на ігровому полі. Всі інші правила гри на червоній стороні поля ті ж самі, що й на жовтій. Та тут у вас є шанс, думаючи, заробити більш балів. Гра закінчується тоді, коли закінчилися всі доміношки в мішечку або коли кожен гравець тричі поспіль пропустив хід. Перемагає той, хто на момент закінчення гри набрав більше балів. Дякуємо, що обираєте нас. Доброго вам дня та до зустрічі на каналі Strateg.